Мої вітання! Мене звати Іван Олексин, і я представляю команду житлової компанії «Альянс». Сьогодні я хочу ознайомити вас з найкращими пропозиціями таунхаусів на ринку нерухомості Івано-Франківська. Зараз ми знаходимося в селі Крихівці по вулиці Вивізна. Позаду мене збудовані двоповерхові надійні та сучасні таунхауси. Переконаний, що ви чули про такий вислів, як сани готують влітку. Так і з таунхаусами. Купувати їх потрібно в осінній та зимовий період, адже в цей час більшість забудівників готові до знижок або до індивідуальних умов продажу. У пошуках власного будинку ви могли чути такі загальні назви: дуплекс, триплекс, таунхаус внутрішній, таунхаус кутовий і таунхаус в котеджному містечку. Дуплекс – це будинок на дві сім'ї зі спільною стіною, окремими входами та земельною ділянкою по всьому периметру будинку. Триплекс – це комплекс із трьох спарених будинків, два з яких є бічними, а один завжди внутрішній. Котеджні містечка – це комплекс із ряду таунхаусів, дуплексів або триплексів своєю закритою територією, облаштуванням під'їзних доріг, пропускною системою, наявністю дитячого майданчика та гостьового паркінгу. Внутрішній будинок розташований всередині ряду таунхаусів, при цьому у вас завжди буде сусід зліва і справа. Зазвичай дана пропозиція продається з дисконтом у 5-10% від загальної вартості. Перевага бічного таунхаусу є наявність земельної ділянки не тільки спереду, а й позаду будинку, що безпосередньо надає відчуття простору та більшої індивідуальності. Практично всі таунхауси мають схожі характеристики по внутрішньому та зовнішньому оздобленню та мають велику перевагу над квартирою. А саме, будинок на два поверхи, окрема кухня-вітальня з виходом на заднє подвір'я, три окремі спальні, два і більше санвузлів, гардеробна, гараж або паркомісце. Загальна площа таунхаусів починається від 100 метрів квадратних та від 1,5 сотки площі земельної ділянки. Тут ми підійшли до самого важливого – ціни. В середньому метр квадратний площі таунхаусу коштує від 500 до 900 доларів. Якщо говорити в загальному, то ціни стартують від 50 тисяч до 125 тисяч доларів. Висока якість будівництва, відмінне місце розташування, правильне та оригінальне планування простору, енергоефективність. Саме такої техніки будівництва дотримуються забудівники таких проєктів: Family Town, Sttk.development, S-bud, franhouse.if, Scandi house, Osokor, City Villa Club, Садовий клуб, West Town, Balkon та багато інших. Якщо тебе цікавить купівля таунхаусу у Івано-Франківську, тоді звертайся за номером або переходь за посиланням.